Легкий, ситний та смачний пиріг з тіста філо. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Для початку беремо наше тісто і розгортаємо. Наступний крок. Один листок тіста складаємо в гармошку і повторяємо дану процедуру, доки не заповнимо нашу форму або ж посудину, в якій ми будемо запікати. Беремо любу м'ясну нарізку, яка до вподоби вам, та складаємо між листки тіста. Також беремо бекон і повторяємо процедуру. Ну а доки я займаюся наповненням, перевірте, будь ласка, підписочку на канал, тому що дев'яносто сім відсотків глядачів дивляться без неї. На жаль, для мене це дуже сумно. Беремо сир і також запихаємо його туди. Зробимо заливку для нашого пирога. Розбиваємо у миску яйця та додаємо улюблені приправи. У мене це паприка, чорний перець та сіль. Вимішуємо до однорідності, додаємо трішки молока і ще раз перемішуємо. Після чого заливаємо наш пиріг. Відправляємо його в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на півгодини двадцять п'ять хвилин. Ось така смакота у нас получилась. Обов'язково пробуйте, експериментуйте, радуйте себе та своїх рідних. Також оцініть, будь ласка, ролик лайком або ж дізлайком. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей.